Так, всім доброго вечора, панство. Давайте трошки ще закинемо такого аналізу, там, щоб була їжа для мозку, щоб ви могли трошки собі якісь асоціації вибудовувати. Значить, я вже не перший день хожу, і в мене в голові от такі думки, знаєте, типа, чого одні багаті, да, при цьому, що вони не самі розумні, не самі круті, а другі бідні, да? І при цьому, що вони не самі дурні, да? Тобто, ну, все якби нормально. Коротше, дуже довго я думав і дійшов до висновку, що все залежить від людських кордонів. Значить, я не хочу вдаватися в ту всю полеміку, що типа бідні багатіють, багаті бідні, багаті багатіють, бідні бідніють, що толку не буде, все пропаде, там всемірний заговор, щоб всіх зробити бідними. Я маю такий непоганий приклад, тому що я жив і також дуже часто перебуваю в селі на сьогоднішній день. Хоч і при цьому я об'їздив трошки по світу, трошки в Америку, трошки там якась Німеччина, трошки, коротше, покатався. І от, казалось би, як простий парнішка з села може поїхати, ну, в Америку. І не просто поїхати, а поїхати так, щоб там рік прожити. І не просто колись поїхати, а поїхати там, це мені було на той момент ще 19 років всього-навсього. І це була якби заслужена поїздка. Да? Тобто не просто мене туди відправили, типу, дали мені кучу бабла, я туди їхав, в мене в кармані було $200. Типу, і все було норм. Да? І от для більшості людей ну, в голову не приходить взагалі, от як таке можна зробити. А на сьогоднішній день я розумію, що все залежить тільки від кордонів, від кордонів тих, які в голові. Значить, я дуже часто бачу той зразок, коли ти приїжджаєш в село, і старші люди, це там, я вважаю, від 45 до енної кількості, хай навіть до 100 років, в них одні заботи в селі – це зілля пополоти, це попідкошувати траву в дворі, да? І, в принципі, все. А в них, як правило, пенсія там 2-2,5 тисячі гривень. І ці люди завжди жаліються, що держава погана, влада погана, пенсії немає, все життя пропрацював, а там мільйон років стажу, а мені нічого не дали. І так далі. Я думаю, ну чого ж так? От чого ж така ситуація вийшла? Що як же ж вирулити цю ситуацію? А потім я бачу, що ну, все доволі просто. Коли от я знімаю ролик, да, я знімаю собі рекламу, я знімаю собі процеси, да, я показую їх своїм колегам ці ролики. Мене дивляться на інших платформах, мене дивляться інші люди, в мене велика аудиторія. Ну, оскільки цей канал ми тільки почали стартувати, а по моєму фаху, да, в мене канал вже доволі таки розкручений в Україні. І І в результаті ну, ти живеш, робиш і їдеш, наприклад, в машині. І поки ти їдеш в машині, ти тратиш той час, і ти розумієш, що ти можеш щось людям розказати. Да? І ти даєш оператору телефон, і він починає з тобою щось говорити, відбувається діалог, а людям, як правило, такі приватні розмови цікаво послухати. А от коли ти стоїш і зілля полиш, да, но при цьому камеру не включаєш, старші ж люди не включають камеру, да? Це простий приклад, умовний приклад, тому що може бути по-різному. Їм же ж за цю траву ніхто не заплатить. Тобто вони по факту в нікуди спускають свій час. Да? Трава знов виросте і знов все по колу. Треба косити, вона знову буде виростати. Треба знов косити, вона знову буде виростати. Трава знов виросте і все по колу. Да? Тобто трава виростає, треба косити. Як правило, скільки виростає трава? Ну, 2 тижні, ну 3 тижні. І трава виростає, і знов треба косити. І так по колу. І тобі за цю роботу ніхто не платить. І люди виходять, і це питання не тільки там старших людей, це взагалі питання людей, які знаходяться в селі. Є дуже велика кількість роботи, в яку вони себе заганяють. Я вирішив сам на собі поставити експеримент. Дуже простий експеримент. Я займаюся своєю професійною діяльністю і не лізу, абсолютно не лізу ні до трави, ні до зілля. Я тільки не беру до уваги там, коли ти садиш грядки, коли, ну, якусь культуру і треба її обробляти. Да? Тобто ти садиш з перспективою на майбутнє собі щось з того заробити або зекономити якийсь фінансовий ресурс, або просто споживати здорову їжу. Це теж нормальна практика, це крута практика. Ну, от те все, трава в садку і так далі, не лізьте до неї. Я вам скажу, я заміряв кількість годин, скільки ти тратиш на ту траву в рік. Ну, приблизно в мене виходив тиждень часу, тобі в рік треба тратити на обкошування, на підкошування, да? Тобто на всі ці моменти, які пов'язані саме з облагорожуванням території, якщо вона облагорожена неправильно. І приблизно тиждень часу. Я за той тиждень часу можу прокрутити і заробити, ну, не один десяток тисяч гривень. Да? Тобто, ви зараз кажете, ти можеш найняти людей, і люди будуть робити замість тебе. Дійсно можна, але є такі моменти, що там вдома ти десь не хочеш людину пустити, щоб вона там працювала, щось робила, да? Тому що просто банально є ті речі, які ти або не хочеш нікому показувати, або тільки ти там можеш зробити, або якась пам'ять. Ну, а люди, ну, газон то вони покосять, а десь в якихось закоулочках, то ніхто нічого там нормально до толку не зробить. Тому є свої моменти. І ще плюс ти тратиш паливо, кучу всього тратиш. Да, це робити треба. Але люди, добре, що коли я розумію, що я можу заробляти кошти, да, і робити діло там з травою, ну, грубо кажучи, навколо свої дому. Но той момент, коли ти Думає, що от, якщо ти живеш в селі, оце ж самий такий поширений міф. Якщо жити в селі, треба господарка. Це самий поширений міф. Самий великий міф, який існує, мабуть, що у нас в Україні. Це якщо ти в селі, треба господарка. Чого? Бо тому, що ти в селі. Ніхто не дає аргументації з економічної точки зору, з часової точки зору, з там, якихось перспектив і так далі. Просто кажуть, якщо ти в селі, треба господарка. А в селі жити – це городи мати, а в селі жити – це свиню тримати, розумієте? Це міф. Я, наприклад, живу в селі, я цим всім не займаюся. Просто не займаюся. Окрім картоплі, тому що картоплю садити не тяжко, обробляти швидко і все там. Тобто, воно, ну, просто банально, якась там мелоч собі коло цього. Ти там тратиш в рік максимум на обробіток того всього діла там тиждень часу, ну 2 тижні часу. Це за цілий рік з усіма можливими роботами. Це не є велика кількість затраченого часу. І я вам скажу, в селі живеться дуже хорошо. Ти зранку просинаєшся, собі йдеш, там, насолоджуєшся життям, пташки співають, все круто, бізнес іде і так далі. І от тут і є ось ці межі, які людей не пускають, і ці кордони. Да, кордони, які десь наштучно нав'язані нашим суспільством. Якщо ти в селі, то ти мусиш мати господарку. Ну ніхто в селі, коли починає тримати господарку, не задається питанням, чи це зараз рентабельно, чи ні. І чого колись в селах обов'язково тримали господарку. Так я вам дам відповідь. Колись в селах обов'язково тримали господарку тільки по тій причині, що нічого не можна було купити. І тримати корову і свиню це було не просто, що ну, типу, треба, це була необхідність. Да? Тобто це так само, як ти зараз їздиш на машині, тобі треба машина, це необхідність. Так само тоді було, це необхідність була. Тому що ну, просто нічого не було, в супермаркет не підеш, супермаркетів не було, ні черта не було. Це ж Радянським Союзом нав'язана ця вся штука, розумієте? Якщо ти в селі, то треба господарка. Значить, на сьогоднішній день економіка помінялася, зовсім інші плани економіки, зовсім інші підходи до економіки. І в першу чергу, перед тим, як тримати ту чи іншу тваринку, ми повинні розрахувати саме економічну вигоду. Наприклад, якщо ми тримаємо курей, да, то нам треба яку певну кількість курей на яйця чи на м'ясо. Якщо на м'ясо, от я, наприклад, ми практикуємо таку штуку робити, для того, щоб себе забезпечувати на рік м'ясом, потрібно 25-30 курей бройлерів. Ну, хто з села там більше орієнтується, знає. Коротше, та сама курка, яку ви купляєте в супермаркеті, тільки вирощена в домашніх умовах. І потрібно там в неї проінвестувати щось там півтори, ну, до 3000 гривень, плюс-мінус, це якщо ти там на місці в людей купляєш зерно і купляєш якісь там стартові комбікорма і тримаєш там по технології 50-60 днів, і ти ту курку рубаєш на м'ясо. Як правило, то дуже легко зробити.
І цих 30 курей вони заміняють одного кабана. Але там 2 місяці часу. Розумієте? Тобто от такий підхід. І це дуже круто працює. Це дуже круто працює. Ти себе забезпечуєш на рік вперед м'ясом за рахунок 30 курей і там вложуєш мінімальну кількість грошей. Бо той об'єм м'яса, там 100 з лишнім кілограм виходить, ви, ну, в супермаркеті чи ще десь купите там за набагато більші гроші. От 10 кілограм м'яса зараз там плюс-мінус коштує 3-3,5 тисячі гривень. От ви $1000 плюс-мінус заробляєте. Тобто, коли у вас є своє м'ясо, плюс ви знаєте, що в тому м'ясі є. Тобто це вже називається економічна вигода, яку ви отримуєте. Но наші батьки ще, на жаль, дуже багато цього не розуміють і тримають корову, бо треба, садять городи, бо треба. А спробуйте порахувати, чи вам вигідний той город, спробуйте порахувати, чи вам вигідно садити ту картоплю. Наприклад, я в якийсь момент вже, коли почав займатися тими всіма питаннями, я перестав там город ділити на якісь там секції. Просто город 30 соток, посадив 30 соток картоплі. А що будемо робити з картоплею? А я більшу половину картоплі продам, бо мені там для того, щоб їсти, треба 20 мішків. Я на ту картошку потрачу 4 дня в рік і ще отримаю прибуток, непоганий прибуток. Да? Але умова одна. Картоплю потрібно було реалізовувати в роздріб. Ну і я якби інтернетом користуватися вмію, і мені без різниці, з якої частини світу продавати картошку, якщо в тебе є інтернет. От так. Да? Тому всіх людей старших я дуже поважаю, ціную, але закликаю молодь все ж таки підходити і пояснювати своїм батькам, не знаю, там, тих, хто в цій парадигмі живе, що, ну, то треба розривати те коло. І повірте, та літра молока, яку ви надоїте, вона не стоїть тих зусиль, які ви докладаєте. Ви якщо хочете тримати в селі корову, да, то це треба не менше як 20 штук тримати для того, щоб це було більш-менш прибутково. Тому отака історія. Рахуйте економіку, потім ідіть далі, і тоді ви побачите, що ви не будете, що бідніший не буде біднішати, а бідніший почне багатшати. Просто через те, що він буде логічно працювати як з фінансами, так і з часом, так і з можливостями. Ну а багаті, вони через то багаті, що вони вже поняли цю систему, розумієте? І так воно працює. Звісно, не зразу у тебе будуть мільйони. Тобі треба якийсь час трошки піти, щоб устаканитись, розгритися старими парадигмами. Але для цього потрібно читати книжки і дивитися такі відео, як мої. Тому підписуйся на канал AdAstra і давайте разом до зірок. Всім гарного дня!